Кажу, щоб ви не йшли далеко, лишалися в компанії П'ятого каналу. Найцікавіше тільки тут. До зустрічі.
У пошуках неймовірного. Асус.
Так, хвилиночку, але ж тут тільки один квиток.
А я зі слідами кави до Риму не літаю.
Це що, прощання? Прощання?
Чао, какао!
Прощайся з їжею, що докучає. Не бажаєте пересісти до бізнес-класу? Їж пий, жуй Орбіт. Vodafone Red. Підключайте послугу «Рік без абонплат» у нових тарифах. Vodafone Red. Прості тарифи без турбот. Vodafone. Power to you.
З першими обіймами я хочу дарувати тобі всю свою ніжність, турботу та любов. Хагіс Еліт Софт для новонароджених з м'якими подушечками поглинають рідкі випорожнення за секунди, створюючи ніжний бар'єр для шкіри малюка. Хагіс Еліт Софт – наш найніжніший захист, як мамині обійми.
Олег Іванович. Грач. Льоха Калінвал. Продаєш авто? Готуйся до таких знайомств. Або зайди на онлайн-аукціон «Є-тачки». 1, 2, 3. Продано. На є-тачки.ua.
Нестача кальцію може призвести до ламкості кісток. Прийом кальцій Детринікомед Форте може підвищити міцність кісток. Кальцій Детринікомед Форте. Подбай про міцність кісток вже зараз.
Доведено, захворювання ясен у 5 разів частіше, ніж карієс, призводить до втрати зубів. І навіть здорові ясна потребують щоденної профілактики, щоб уникнути втрат. Щоб у зубів була міцна основа, здорові ясна. Щодня використовуйте зубну пасту «Лісной бальзам» з хвойним екстрактом. Її формула на відварі трав не тільки захищає зуби від карієсу, але й зміцнює ясна, знижуючи ризик втрати зубів у 3 рази. «Лісной бальзам».
Сьогодні о 20-й в ефірі П'ятого каналу гості студії обговорюватимуть головні політичні теми дня. Росія бере в заручники чергового громадянина України. Чи буде запровадження візового режиму із Москвою, ба навіть розірвання із нею дипломатичних відносин ефективною відповіддю на свавілля ворога? Час підсумки дня. Дивіться, щоб знати більше.
Друзі, інформаційний день. Ми повертаємося до ефіру. В студії сьогодні Володимир Фесенко, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Володимире, вітаю з вами офіційно вже в прямому ефірі.
Вітаю вас також.
Доброго дня. Давайте спочатку поговоримо про українського журналіста Романа Сущенка. Арештували, звинувачують у шпигунстві. Міністерство оборони каже, що він не є офіцер Міністерства оборони, до розвідки не має жодного відношення. Активно коментує цю всю подію Міністерство інформаційної політики. МЗС мовчить. Тільки говорить про те, що не радить українцям їздити до цієї країни. Роздумує.
Вони раніше не радили, між іншим, да.
Ну, це от, ще одна порада, скажімо так, сьогоднішнього дня.
Да. Нагода дуже слушна.
Роздумує МЗС, шукає, що сказати, як оцінювати цю ситуацію?
Мені здається, що в МЗС, я думаю, шукають додаткову інформацію, тому що, знаєте, можна просто відреагувати дійсно, що, ну, в даному випадку от, версії можуть бути різні. І перше, що у нас приходить на думку, це така провокація, операція спецслужб, щоб відволікати увагу, зокрема, від інформації про причини катастрофи малазійського Боїнгу. І Росія таким чином теж може реагувати. Знов така шпигунська істерія, зокрема для внутрішньої потреби. Але все рівно потрібна додаткова інформація, щоб реагувати більш змістовно. Не просто в пропагандистському стилі, а більш змістовно. Тому що дипломати, вони, як правило, да, це російське МЗС зараз працює дуже часто як пропагандистське відомство.
Чекають інформацію.
Але у нас нема своєї Марії Захарової, можливо, і на щастя, тому вони, можливо, чекають додаткову інформацію, щоб відреагувати більш змістовно. Хоча, от я вам скажу, от теж сьогодні журналісти мені навіть казали, що як же так, що в Росії не розуміють, що, мовляв, арештували журналіста, це ж розголос, резонанс інформаційний, і журналісти, скажімо так, стають на захист своєї людини.
Угу. Російські журналісти на захист <laughs> українські, так, я розумію.
Ну, російські навряд чи, да. Ну, я кажу, в принципі, да, і українські, і західні теж саме, да. Але я кажу, знаєте, в спецслужбах трошки інакше думають. Вони завжди думають, що журналіст, який працює за кордоном, це закамуфльований агент. В Росії, між іншим, багато таких було прикладів, дуже багато. Деяких навіть зараз розшифрували <laughs> вже ті, хто ще в радянські часи працювали як журналісти, під журналістським прикриттям, як кажуть.
В радянські часи журналісти не могли виїхати за кордон, якщо вони не працювали на певні служби країни.
Правильно. Це так, да, але от стиль, скажімо так, хід мислення, він залишився саме таким, да.
Лишився.
І тому я думаю, що росіяни виходили саме з цієї думки.
Дивіться, ви сказали, що Міністерство закордонних справ чекає більше інформації. І мені експерти в студії говорять, що для Росії, якби там дійсно за Романом Сущенком стояла якась шпигунська тема, це був би дуже позитивний кейс, якби вони могли пред'явити дійсно якісь матеріали. Але цього не відбувається. До нього не пускають ні консула, ні адвоката.
Тобто от якась незрозуміла ситуація.
Розумієте, ну, варіанти можуть бути різні. Насправді дуже важко зараз, знаєте, от оцінювати ситуацію якби з того боку, а що вони хотіли або що вони мають на увазі. Ну, дивіться, можуть бути розборки, знов таки, там, десь когось затримали там, з росіян за кордоном і є претензії до росіян.
Ну, обмін...
Да. А вони взяли нашого, да, і такий, знаєте, складний обмін. Да, ви відпускаєте нашого або знімаєте претензії до нашого, тоді ми знімемо претензії до українця. Один варіант. Потім, між іншим, не всі у нас знають, зараз триває епопея, вона ще не завершилась, наскільки я розумію, да. Оцей російський пілот, якого затримали за контрабанду наркотиків, да, його нібито хочуть зробити екстрадицію в Росію, але питання підвисло.
Угу.
Ну і так далі. Тобто варіанти можуть бути такі. Другий варіант, найбільш, можливо, складний для нас, якщо вони хочуть зробити з цього затримання нове пропагандистське шоу, от як Савченко було, тоді, боюся, що це надовго. І тут треба виробляти стратегію, тактику відповідну. Тому, можливо, от в МЗС і чекають додаткової інформації, щоб зрозуміти мотиви і російських спецслужб, ну і, відповідно, російської пропагандистської машини. Але, на жаль, от дійсно будь-який українець, який зараз відвідує навіть з приватними цілями Росію, він може стати об'єктом от такої гри і може стати черговим заручником. На жаль, така загроза є.
От сьогодні навіть на погоджувальній раді ця тема не була, її не оминули увагою. Андрій Парубій сказав, що час задуматися про візовий режим для...
Ну, да, там безвізово чекаємо, а тут навпаки.
Так, да. Давайте послухаємо, що сказав голова Верховної Ради.
Можливо, є сенс сьогодні нам підняти питання і повернутися до введення візового режиму з Російською Федерацією. А також я думаю, що, можливо, є сенс, щоб ми обговорили питання розширення санкцій щодо Росії. Це є компетенція Верховної Ради. І я теж думаю, що був би сенс, щоб ми змогли проговорити питання розширення санкцій проти Росії.
Отже, другий рік війни гібридної, а ми сьогодні у зв'язку з арештом журналіста говоримо про візи для громадян Росії.
Ну, мені здається, що це трохи прямолінійна реакція, така емоційна реакція. От просто от щодо санкцій. Я сьогодні вже згадував так от спілкування з журналістами, які про це запитували. Колишній посол Європейського Союзу в Україні, який зараз поїхав, Ян Томбінський. Він десь в серпні давав прес-конференцію, якраз про санкції казав, що Україна має діяти більш раціонально. Не можна, знаєте, так от, вибачте, так занадто прямо, лінейно, <laughs> да, тільки санкції. Треба більш гнучко реагувати на такі виклики і навіть провокації з боку Росії. Тому що якщо ми зараз, навіть от коли є привід такий, коли там затримали нашого громадянина, але відразу давайте санкції і так далі, То нас можуть розглядати, Росія може спеціально нас провокувати, знаєте, як сторона ескалації конфлікту, що ми першими робимо ескалацію.
Угу.
А ті ж європейці, навпаки, нас хочуть включити в переговори в розв'язанні конфліктних ситуацій. І по газу, зараз оці 3 мільярда боргу, який взяв Янукович, я вже не кажу про Донбас. Тому тут треба обережніше з санкціями, тому що тут ми і самі можемо спровокувати невигідну для себе ситуацію. І Сущенку, між іншим, і санкції, і введення візового режиму не допоможе.
А навпаки.
Скоріше тут ускладнить ситуацію. І, ну, інший наведу аргумент, чому треба обережніше. На жаль, громадська думка в країні теж зараз не така проста. От останнє опитування.
Ви маєте на увазі тепер от напрямок щодо віз, так? Да?
Да, саме візове питання, от якщо вводити візи. От така ситуація, Центр Разумкова проводив опитування нещодавно, якраз на минулого тижня вони дали результати. Десь 52% проти візового режиму з Росією. За введення візового режиму десь чверть населення. І збільшилась кількість людей, які проти введення візового режиму. Зокрема і тому, що в умовах складної економічної ситуації частина наших громадян там підробляє. Ну, така сувора, непроста, можливо, неприйнятна для нас реальність, але вона є. І якщо зараз обрубати, скажімо так, ті варіанти, то це тільки може ускладнити навіть внутрішню політичну ситуацію. І зробити може, знов-таки, подарунок як російській пропаганді, так і опозиційному блоку.
Ну, ви знаєте, якщо серйозно говорити про візовий режим між Росією і Україною, чи варто звертати увагу на таку соціологію і на якісь от політичні там ангажементи, так? От, чи все-таки потрібно якесь державне рішення? Тому що багато країн ідуть на непопулярні кроки, багато країн більш радикально підходять, відстоюючи свої інтереси.
Безумовно. Дивіться, я думаю, що тут треба виходити з конкретної ситуації, і коли виклики або приводи для введення візового режиму, або навіть до розриву дипломатичних стосунків є дуже вагомими.
Фактично дипломатичних стосунків немає де-факто.
Вони заморожені. Вони заморожені, да, але формально вони є, навіть коли була оця епопея Савченка, да і з іншими нашими політв'язнями в Росії, наші консули дуже активно працювали.
Де юре вони є.
Це дуже важливий момент.
Угу.
Інші конфліктні ситуації. Ну от зараз консули не допускають, але це теж процедура. Навіть сама наявність нашого консула є інструмент боротьби і навіть інформаційного і пропагандистського протистояння.
Угу.
Якщо б його не було, ну ми змушені були б через когось діяти, але тут от важливо, щоб наші люди захищали нашого громадянина. Тому я думаю, що от якщо коли було б доцільно, наприклад, припиняти дипломатичні стосунки, ну коли була анексія Криму.
Тоді обмежились просто відкликанням посла. Але тоді це була нагода, як напад Росії на Грузію, коли Грузія припинила дипломатичні стосунки з Росією. Але у нас зараз, знаєте, така дуже парадоксальна ситуація. От Грузія, я згадав Грузію, Грузія не має дипломатичних стосунків, але має пряме авіасполучення. А ми не маємо прямого авіасполучення, але <laughs> маємо дипломатичні стосунки. Тому гнучкість потрібна, певна.
Маємо перерватися на рекламу. На телебаченні це прояв такої гнучкості. Знаєте, через 2-3 хвилини повернемося до розмови.
Метро. Опт для всіх.
Стрес, нервове напруження і перевтома шкодять вашому серцю. При перших ознаках дискомфорту і болю в області серця прийміть кардіопрепарат Корвалмент. Терапевтичний ефект наступає швидко. Корвалмент – швидка допомога вашому серцю.
Доведено, захворювання ясен у 5 разів частіше, ніж карієс, призводить до втрати зубів. І навіть здорові ясна потребують щоденної профілактики, щоб уникнути втрат. Щоб у зубів була міцна основа, здорові ясна. Щодня використовуйте зубну пасту «Лісной бальзам» з хвойним екстрактом. Її формула на відварі трав не тільки захищає зуби від карієсу, але й зміцнює ясна, знижуючи ризик втрати зубів у 3 рази. «Лісной бальзам».
Коли потрібне швидке рішення від болю і запалення у спині та суглобах, Диклак Гель. Молекули Диклак Гелю досягають осередків болю швидше і долають запалення, біль та набряк. Диклак Гель – ваша свобода від болю. Також запитуйте в аптеках Диклак Ліпогель.
Понад 1000 європейських брендів з доставкою додому. Доступні ціни та зручний шопінг з мобільного. Ламода. Онлайн-шопінг у ритмі вашого життя.
Ввечері святкуємо? Застуда вже святкує. Знайомі симптоми. Спробуй Флюколд Н. Чотири компоненти Флюколд Н спрямовано діють проти жару, болю і нежитю. Флюколд Н.
Інформаційний день продовжує роботу. На зв'язку з нашою студією Володимир Ар'єв, народний депутат від блоку Петра Порошенка. Пане Володимире, доброго дня. Ми в студії обговорюємо арешт українського журналіста Романа Сущенка і сьогоднішню заяву Парубія про можливість введення візового режиму з Росією. От ви, як народний депутат, як можете прокоментувати? Чи це не занадто різка заява і чи на часі вона зараз?
Ну, власне, це питання вже давно назрівало, але знову ж таки запровадження кожної дипломатичної, політичної дії має бути своєчасним. А в даному разі ми зараз, коли розмовляли з Міністерством закордонних справ на засіданні нашого комітету Верховної Ради, то ми отримали інформацію про те, що критично велика кількість стала випадків, коли громадяни України, що перебувають на території Російської Федерації, піддаються кримінальному переслідуванню абсолютно безґрунтовно, без жодних на то підстав, вигадуються там причини для затримання, для арешту, підкидаються наркотики тощо, людей хапають за вчинення іншими людьми злочинів для того, щоб викривати. Власне, консули України, які перебувають сьогодні і працюють на території Російської Федерації, вони рапортують про дуже великі проблеми. І, власне, випадок із затриманням журналіста Романа Сущенка і звинувачення журналіста у шпигунстві, це вже, я думаю, власне, і стало останньою краплею. Тому візовий режим, в принципі, він для громадян України буде питанням безпеки. І бо візовий режим, якщо його запроваджує українська сторона, то зазвичай інша сторона, в даному випадку Російська Федерація, робить дзеркальні кроки. І це, в принципі, буде такий елемент захисту українських громадян, які, можливо, розуміють, що ще не розуміють, що абсолютно небезпечно, і МЗС сьогодні зробив на з цього приводу заяву, їздити при нинішньому рівні стосунків до Російської Федерації власникам українських паспортів. Тому в даному разі це, я думаю, вже підходить той час для того, щоб убезпечити абсолютно всіх громадян від арештів, то запровадження візового режиму може стати своєчасним. Інша справа, що нам
Пане Володимире, от в студії експерти говорять, що поки держава Україна для визволення Романа Сущенка може використовувати тільки дипломатичні шляхи із залученням думки світової спільноти, експертів відповідних організацій. От лише такий алгоритм дій зараз можливий, ваша думка?
ну, власне, як і в будь-якому іншому подібному випадку, можливий лише тиск з боку міжнародної спільноти на Російську Федерацію. Тривалий, це буде тривалий процес. І сьогодні вже вся необхідна інформація надана міжнародним журналістським організаціям, зокрема Європейська федерація журналістів сьогодні спілкувалася з секретарем EFJ Рікардо Гутієрешем. Зробила вже Це певну заяву і принаймні твіт був від представника ОБСЄ Дуні Міятович, яка опікується проблемами свободи слова. Це буде зареєстровано на платформі Ради Європи щодо захисту прав журналістів. Тобто, я думаю, що зараз цей випадок буде, нам треба піднімати на світовий рівень і для того, щоб фактично змусити Путіна особисто втрутитися і звільнити. Інша справа, що для цього потрібні будуть багато зусиль.
Ну, пане Володимире, спасибі. Я вам дякую, що приєдналися до нашої розмови. Володимир Ар'єв, народний депутат від блоку Петра Порошенка, був на зв'язку з нами. Зараз ще поспілкуємося з Олегом Березюком, народний депутат від «Самопомочі». Пане Олеже, доброго дня. Знаю, що було засідання фракції у вас. Розкажіть, яка тема піднімалася?
Ну, ми розглядали сьогодні законопроекти, які готуються на завтрашній пленарний день. Це в основному екологічні законопроекти. От саме зараз, і я прошу вибачення, що спізнився в ваш ефір. Це ми зустрічаємося з міністром екології і розмовляємо про ті екологічні законопроекти, які завтра будуть. В принципі, ми їх всіх підтримуємо і вважаємо, що сьогодні вони на часі. Крім того, розглянуті законопроекти, які допомагають підприємцям і промисловцям в Україні легше інвестувати свої кошти. Але ми сьогодні також на фракції обговорювали питання, які цього тижня будуть розглядатися в парламенті або плануються розглядатися в парламенті. Зареєстрований законопроект, який перетворює прокуратуру на антиконституційний орган мілітарного впливу і репресій в Україні. Закон, який руйнує законодавство, яке прийнято європейське про державну службу і дозволяє президентській адміністрації в узурпаційний спосіб призначати навіть заступників районних державних адміністрацій. І крім того, є запропоновані законопроекти, які нівелюють значення всієї електронної декларації. Тому ми дуже переживаємо і повідомляємо суспільству, що саме такі законопроекти ведуть до знищення української державності і узурпації влади однією чи декількома людьми, що приводить завжди до плачевного закінчення. Крім того, дискусія розкручується ще навколо захисту поліцейських. Ми вважаємо, що застосування презумпції правоти поліцейського в Україні без якісної судової системи практично нереальне, тому що з одного боку людина постраждає під час арешту, а з іншого боку, через корумповану і підконтрольну узурпаційну систему суддів вона не зможе відстояти своєї гідності і честі і волі у суді. Тому
Олеже, одне питання. Сьогодні голова Верховної Ради Андрій Парубій сказав, що буде звертатися до президента, аби той переподав нових членів ЦВК для голосування у Верховній Раді, тому що з тими, які є, ну, парламент не погоджується. От позиція «Самопомочі» у цьому питанні яка?
Цю сагу ми чуємо вже більше року. Подавання, переподавання. Насправді протистояти узурпації можна справді дуже серйозними і якісними рішеннями, які ми пропонуємо. Зокрема, це є призначення нового ЦВК, це є голосування законопроекту про вибори до Верховної Ради на пропорційній основі з відкритими списками, який буде запобіжником нових виборів і зробить парламент більш демократичним, якщо це станеться згідно чинного законодавства. І друга річ, яка захищає країну від того, що ви щойно обговорювали, від ворога Російської Федерації, прийняття закону про окуповані території і визнання того, що Україна знаходиться у війні, а не просто трапляються випадки, які пов'язані з тероризмом.
Я вам дуже дякую. Спасибі, що були на зв'язку з нашою студією. Отже, Олег Березюк, народний депутат від «Самопомочі». Отака от позиція «Самопомочі» в темі на тиждень.
Нема нічого дивного.
Багато дуже критичних зауважень. От
Ну, треба розуміти, що Самопоміч в опозиції, хоча і не в єдиній, <laughs> разом з Юлією Тимошенко.
кілька напрямків в опозиції, розібратися важко.
Да, ну, у нас дуже широка і різноманітна опозиція, да, на будь-який смак. Але от теза про узурпацію – це така політтехнологічна і навіть, я б сказав, ідеологічна теза саме Самопомочі.
Угу.
Вони постійно про це говорять. І будь-яку, скажімо так, ініціативу або з боку президента, або президентської партії вони називають саме узурпацію влади. Хоча, просто для прикладу, йдеться про вдосконалення законопроекту про державну службу, про те, яким чином і де саме, яким чином працюють комісії, які мають відбирати претендентів на посаду керівників районних, обласних адміністрацій. Зараз без всяких комісій, не зараз, а от до травня, їх призначали без всяких комісій. Да, тому тут в порівнянні з тим, що було, узурпацію, да.
Угу. І ніхто не говорив про ніяку узурпацію.
Порядок не змінюється принципово, який визначено в Конституції. Інша річ там по комісіях, да.
От дивіться, я навіть записала, екологічні питання, законопроекти підходять, Самопомочі, так, да.
Да. Зрозуміло, да. І там, між іншим, чому екологічна?
Угу.
Тому що зараз є проблема з сміттєзвалищем під Львовом.
Сміття у Львові, зрозуміло, так.
Тобто тут їх проблема.
Нівелювання електронного декларування, каже Олег Березюк. От на цьому давайте зосередимось.
Я навіть скажу, з чим це пов'язано. Ну, зрозуміло, це, ну, що мав на увазі пан Березюк. Це законопроект пана Гриніва, який він десь в п'ятницю подав, чи в четвер.
Угу.
Я от сьогодні так от сталося, вранці там подавала документи на візу, зустріла пана Гриніва. <laughs> І він там нас з колегами запитує, да, що так...
У вас перше джерело прямо.
Ну, майже перше джерело. От чому я про це згадав? Тому що Гринєв сказав, він спеціально, я вам кажу, а не треба було почекати з цим законопроектом. Ну, зрозуміло, в депутатському середовищі, не тільки в депутатському, дуже багато критики щодо нового формату електронних декларацій.
Всі, хто стикався з заповненням цих декларацій, кажуть, що це, ну, скажімо так, дуже, м'яко я кажу, називають жах, а так дуже складна процедура.
Ну так.
І там багато питань, навіть в багатьох європейських країнах менше, скажімо так, вимог, ніж от у нас. Але у нього, скажімо так, є своя логіка, про яку я скажу.
От сидить в сусідній студії Катерина Кельбус, там місцевий час почнеться одразу після нашої програми. Катю, про що буде сьогодні цікавого в місцевому часі? Розкажи, будь ласка.
Ларисо, мої вітання. Сьогодні у місцевому часі ми розкажемо про жахливу ДТП у Білій Церкві. Двоє патрульних загинули з вини п'яного водія. Також про фінальний етап волонтерського проекту «Якби не війна». Ну і про кінець бабиного літа, бо в столицю йдуть холоди. Про все це 18:45. Дочекайтеся нас, буде дуже цікаво.
Дякуємо, Катю, дякуємо. Ми повертаємося до розмови далі в студію. У нас є хвилина, і так швидко час збігає.
Так от, логіка така. Він каже, я спеціально зараз подаю, щоб європейці, він сказав, що надав оцей законопроект колегам, представленим, ну, з Європейського Союзу, щоб вони дали офіційний висновок.
Угу.
Є там проблеми якісь, суперечить це європейським вимогам і європейським стандартам чи ні. Да, але так чи інакше, я думаю, що ця тема дуже актуальна для депутатів і навколо цього будуть гострі політичні дискусії.
От якщо кількома словами, ви з оптимізмом цей сесійний тиждень чекаєте, депутати тако візьмуться до роботи, чи ми будемо мати...
Стриманим оптимізмом. В принципі, Рада працює, але є складні питання. Про бюджет чомусь не згадали, але це ключове питання. Можливо, не на цьому тижні, на наступному, але все рівно бюджет треба розглянути і законопроект по Вищу раду правосуддя, тому що це ключовий законопроект для розвитку судової реформи.
Угу. Будемо дивитися, як буде працювати Верховна Рада на тижні. Дякую, що були сьогодні в студії. Володимир Фесенко. Друзі, прощаюся до завтра. Гарного завершення вечора. Бувайте здорові!